Всім добрий день! Ми з пані Ксенією дуже раді вас бачити, адже ми зараз з вами будемо ставати ще більш бадьорими, енергійними і більш, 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 більш позитивно зарядженими, щоб ми могли не тільки навчатися, а і дуже гарно себе почувати. Софійка, зупинись, бо в мене вже крутиться голова. Зупиняйся. Все, будемо починати, тому а, сідаємо, певно, зручніше, оскільки пані Ксенія сидить, і будемо з вами працювати. Поїхали!
Всім привіт, мене добре чутно?
Так, пані Ксенія, вас чути добре.
Дякую. Рада всіх вас бачити, все завмерли. Хто там у нас? Зробіть так, щоб камери було гарно вас видно, щоб я вас бачила. Сідаємо зручно і починаємо, спинка рівно, лопатки ззаді зібрали і починаємо. Голова вправо, вліво. Дуже добре нахиляємо. Сильніше. Нічого не рух голови, не плечі, не сідниці, тільки голова. Вперед, назад. Повертаємо носик в один бік, в другий, в один, в другий, в один, в другий. Робимо черепашку вперед, назад. На сьогодні буде коротенька розминка, але дуже інтенсивна, тому треба дуже-дуже добре розм'яти всі м'язи. На мене носик, тягнемо носик на мене. Софія, з поклику, ти дуже круто підписалася. Тримаємо носик. А тепер робимо друге підборіддя. Зробили друге підборіддя, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Молодці. Поїхали ручки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лікті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві в один бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві в інший. Вісім, сім, шість, скоріше, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер замочок. Хвилька. Ану, уважніше. Замочок. Хвилька. Замочок. Хвилька. Ще, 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 ще. Велика хвиля. За голову і вниз. Більше, більше, більше. Дивіться, вниз, за голову і вниз. І в другий бік поїхали.
Ще, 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 ще. Супер. Тепер груди по колу. Один, два, три, чотири, п'ять. В інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднялись. І поїхали стегна. Коло. Один, два, три, чотири, п'ять. В другий бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер коліна в одну, в різні сторони, до себе. Є. Підняли ніжку і тільки стопа в один бік і в інший. В один і в інший. Друга ніжка. Є. На носочки, на п'яточки, носочки, п'яточки. Робимо гарний вдих, видих вниз і відстрибуємо ніжками назад. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Ану, показали мені все. Стали боком, щоб я вас бачила. Ви повинні робити отакі стрибочки. Поїхали десять разів. десять, дев'ять, вісім. З вами всі. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Супер. Тепер ми стрибаємо ніжками в різні боки і до себе. Маємо, показую. До себе в боки, до себе в боки, до себе в боки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Богданчик, ти чого не стрибаєш? Аріна, чого не стрибаємо? Катя молодець. Евеліна супер, Діма, да, Софійка. Я всіх бачу. Діма, ти чого не стрибаєш? Захарчик, ти зробив? Ти просто там щось рухаєшся ногами, дригаєш і все. Так. Є, да? Секундочку, у мене падає телефон. Все, стоїть. Присіли і п'ять разів догори. Хух, серце вискакує. Мія, молодець, не забувай дихати. І поїхали. П'ять. Вниз. Чотири. Три. Вище. Два. Ще вище. Один.
Є, є, молодці. А тепер ми зараз вже загубила шта-, штанія. Ми сідаємо на сідниці, обіймаємо колінка і треба перекотитись на спинці. Отак. В один бік і в другий. Ану, зробили. Є. І тепер ми додаємо, що коли ми будемо, коли ми б-, не, не відволікайтесь на чат, будь ласка. Хто не хоче займатися, то його особиста справа. І ми зараз робимо на спинці перекот, перекатик такий, і виходимо на ніжки. Показую. Розігнались і на ніжки. Відірвали жопку. Три рази розкачались і на ніжки. Ви повинні вміти стати на ніжки. Відірвати сідниці. А ну ще раз. Показуємо. Разом зі мною. Розкачуємось і на ніжки. Піднімаємо сідниці. Що, у всіх такі важкі сідниці чи що? В кого вийшло підняти попу? Діма, в тебе виходить. О, що ви вже всі руки піднімаєте? І що таке? Вже стільки питань, Мирося, що таке? Давайте пробувати, спробуємо зробити, а потім будуть запитання, добре?
У мене получалося.
Що?
Получалося в мене.
То да, супер. Давайте тепер ми робимо трохи іншу вправу. Ми лягаємо на спину, рівні ніжки ми закидуємо за голову і потім піднімаємось. Показую. Так, щоб ви мене бачили. Ага, отак. Лягли і рівні за голову і піднялись. Поїхали, я дивлюсь. Софійка, швиденько на спину. І рівні ноги за голову, і тепер ноги на місце. І піднялись. Супер! П'ять разів треба так зробити. Поїхали. Діма, молодець, давай, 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 піднімай сідниці. Піднімай сідниці. Виходь на ніжки. Катя виходить, я дивлюсь. Ну, давай, давай. Ні, треба сідниці підняти, дівчата і хлопчики. Вони ж у вас не такі уж і важкі. Кажи, Кать.
Не хочеш? <laughs> Так, добре, я зрозуміла. Давайте тоді зробимо трохи іншу вправу. Ми сідаємо як жабенятко. Як жабенятко. Я стою на носочках, тримаюсь ручками і піднімаю одну ніжку. Поставила другу. Поставила. І треба це зробити швидко. Одна, друга, одна, друга, одна, друга, одна, друга. Швидше, ще швидше, ще, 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 ще. А ну швидко, швидко, швидко. Повинні тримати себе на ручках. Один, два, три, чотири. Ще, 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 ще. А ніжку вирівнюєте. Вирівнюєте повністю. Є. І тепер ми спробуємо зробити нереальне. Ми спробуємо вирівняти дві ніжки одночасно. Готові? Приготувались, ручки поставили. І дві. Є, давайте зробимо три рази. Один, два, три. Є, є, є. Супер! Да ви прям супергерої, у вас виходить. Виростаємо. Виросли. Зробили гарний вдих і обійняли свої ніжки. Рівненькі, рівненькі, рівненькі. Коліна не згинаємо. Ще раз виросли і обійняли ніжки. І ще один раз. Вдих і видих. Є, є. Шагнули одною ногою вперед. Ніжки рівні. Робимо вдих. Видих, ручки до підлоги. І піднімаємо задню ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. На іншу ніжку. Вдих, видих і піднімаємо. Один, два, три, чотири, ще, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Є, молодці. І наостанок робимо гарний, гарний вдих. На носочках. Затримали подих. Видих. Ще. Вдих. Так, я щось без голови у вас. Видих. І ще один вдих. Затримали, затримали подих. І видих. І робимо п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. І поаплодували собі, які ви молодці. Ті, хто сьогодні займався, ви великі молодці. Як ви себе почуваєте? Арінка, молодець. Пишаюсь тобою. Падає телефон.
Молодці, займались сьогодні неймовірно круто. Я вже уявляю, скільки у вас там енергії після занять. Так, а тепер швиденько ручки, Мія.
А, я хотіла вам показати деякі штуки. Ну, а, гімнастичні. Перше, це колесо всім відоме.
Так, обережно нікого.
І друге, це отакий от шпагат.
Вау!
І третє, це стійка на руках. Правда, вона в мене не довга, але щось є таке.
Обережно. Ага. Дивись, я тобі скажу, краще себе тримати в стійці на руках, тобі треба спину навпаки її зробити рівною. Втягнути прес, піджати сіднички, і тоді ти будеш краще стояти.
Так, Діма у нас руку тримав з самого початку.
Молодець.
Діма, що хотів сказати?
Я хотів показати повітряну кульку.
Клас!
Крутезні кульки в тебе, Діма. Діма готується.
Та його
У нього є кульки круті, у нього є е, до дня народження серветки, тому він готується. Софійка,
Я хотіла сказати, дивіться, як я зробила ту вправу, що на дві ноги.
А, обережно.
ти не просто пригала, ще стрибала, ще й затримувала. Так, у нас іще є а, Олена, правильно?
Ем, я вам покажу трюк. Я, я закриваю подушками го вушка і закрити очки.
Так, Оленка у нас.
Бачите? Бачите, я зникла. Бачили?
Да, класно! <laughs> Дуже крутий трюк. Так, у нас ще Захар ручку тримає. Захарчик, що хотів сказати?
Е, коли про ногу, коли дві ноги висовувати, я їх навіть не ложив на пол, я сразу вбирав ноги в повітрі назад.
Це круте, крута вправа. Я рада, що в тебе вийшло це зробити.
Так, і в нас ще є Микита і Вероніка.
Включіть тільки мікрофончик, тому що я вам не можу включити мікрофончик. Микита, вмикни мікрофончик, тому що немає доступу до вашого мікрофончика.
Та Веронічка.
На жаль, не можу вімкнути, тому що не надали доступ до мікрофона і не вмикають. Ну що ж, мої любі, хочу подякувати перш за все пані Ксенії за таку крутезну фізкультуру.
А я вам.
І ще хочу подякувати вам, ви неймовірні. Займалися сьогодні на двісті відсотків. Так, Мирося ручку тримає і ще Влад ручку тримає. Мирося, що хотіла сказати?
Я. Мене мама навчила робити кувирок вперед.
Круто, мама дуже молодець.
Так, і Влад.
Это, это спасибо за вот это занятие.
Дякую тобі.
Влада, дякую тобі. Ну що ж, традиційно відправляємо сердечко пані Ксенії один одному. Бажаємо гарного, гарного настрою, гарного, гарного дня. Мія, що сталося?
Я хотіла вам сказати, що а, мені більше всього подобаються ваші руханки.
А, дякую, це дуже приємно. <laughs>
Нестор.
Зустрічі.
А, Нестор нам сердечко. Нестор, тобі теж окреме сердечко.
Пока. Это утка.
Крутезна качечка. У твоєї качечки більше,
А в мене, до речі, є така ж, дивіться.
більше одягу.
Є.
Все, любі мої, давайте будемо прощатися, відпочивати, адже скоро в нас заняття і треба трішечки часу відпочити.
О, почекайте, от, дивіться. От, в мене така ж.
Супер! А качечками ми ще поділимося. Бажаю всім гарного дня і гарного настрою. Бувайте!
Гарного дня!